Привітики, друзі! Дивіться, що у нас на огляді. Це триколісний електровелосипед від українського бренду ARDIS. Має потужність двигуна 350 Вт, акумулятори літієві 48 вольт, 13 ампер, мають ось такий легкий доступ через сидіння, можете взяти з собою зручно, зняти і зарядити. На електротязі ви можете проїхати до 40 км, розвинути швидкість до 30 км, присутня пас-система, це система педалювання, крутите педальки і двигун вам допомагає їхати. Відповідно, на пас-системі ви можете проїхати значно більше. Також у нас присутня система перемикання від японської фірми Shimano 7 швидкостей. Розмір коліс у нас 24, 24 на 2,35, доволі такі широкі покришки, добре проходять бездоріжжя та різні нерівності. Спереді у нас амортизаційна вилка, дискові гальма, також ліхтарок присутній. Дивіться, як все стильно і гарно зроблено. Всі тросики в нас ось тут в опльотоці, деякі заведені в раму, щоб вам не заважали. Також це модель 2025 року, в ній вже є диференціал, вже вас не буде вести кермо вправо чи вліво, вже будете себе комфортно на ньому відчувати, як на автомобілі. Також в моделі 25 року в нас вже гальма стоять дискові, на кожне колесо, широке м'якеньке сидіння, воно в нас регулюється по висоті, також у нас кермо регулюється. Тут є такий невеличкий дисплейчик, на якому можна регулювати швидкість, з якою ви їдете, та бачити заряд акумуляторної батареї. Сигнальчик присутній. Ззаді в нас ось тут присутнє також світло в моделі 25-го року. Це в нас такий великий зручний кошик, куди ви можете покласти різний вантаж, брудозахисні крила, алюмінієві педальки. Якщо вас зацікавила дана моделька електровелосипеда, чекаємо на вас в нашому магазині в місті Бориспіль. Або ви можете в нас замовити його на сайті, і ми вам відправимо любою зручною доставочкою. Не забудьте поставити вподобайку. Пока-пока!